Які асоціації викликає слово блокчейн? Високі технології, криптовалюти, щось далеке та незрозуміле, кожен із можливих варіантів відображає якусь із сторін блокчейну. У певному сенсі ви вже розумієте, що це таке. Для освоєння матеріалу цього уроку вам не обов'язково розбиратися в програмуванні, економіці чи фінансах, хоча про це все насправді піде у наших уроках. Що ж, давайте приступимо. Що таке база даних? Якщо ви знаєте, що таке база даних, зрозуміти технологію блокчейн буде легше. База даних – це систематизовані записи будь-якого типу, що зберігаються в електронному вигляді. Наприклад, адреса знайомих, номер телефону, список товарів та їх вартість. Все це раніше зберігали на папері, але з появою комп'ютерів для цього почали використовувати бази даних. Уявімо, що існує база даних, яка відображає події нашого фінансового життя, наприклад, купівлю квартири та машини. Звіряючись із нею, інші члени суспільства можуть зрозуміти, що ця машина належить лише вам, і квартира, в якій ви мешкаєте, придбана саме вами, а не кимось іншим. Але що буде, якщо зловмисник зможе підмінити записи у такій базі? Відповідь невтішна. Є ймовірність, що хтось офіційно втратить майно, а комусь воно дістанеться безкоштовно. Це означає, що ми не можемо повністю довіряти такій базі даних. І саме для вирішення цієї та інших проблем, пов'язані із довірою, було створено технологію блокчейн. Що таке блокчейн? Блокчейн – це розподілена система зберігання інформації, що використовує у своїй основі послідовний нерозривний ланцюжок блоків, збудований за певними правилами передачі даних. У блокчейні ми можемо тільки записати любу інформацію, її неможливо змінити або видалити. На чолі технології стоїть безпека, децентралізація та незмінність інформації, що робить блокчейн базу даних нового покоління. А за нинішніх умов, коли у всіх сферах життя використовуються величезні обсяги даних, блокчейн особливо затребуваний. І на даний момент він найкраще виявив себе у фінансовій галузі. Банківські послуги централізовані, підпорядковуються законом країни і працюють на довірі вкладників. Кожна транзакція відстежується самим банком, а суми переказів суттєво обмежені. Блокчейн дає можливість безпосередньо та безпечно здійснювати транзакції будь-якого обсягу без значних комісій. Хто використовує блокчейн? Блокчейн став набирати своєї популярності після того, як у 2008 році з'явився біткоін. Перша криптовалюта дала технології нове життя. І тепер на основі блокчейну будується велика кількість інноваційних програм та сервісів. Такі публічні компанії та корпорації, як Microsoft, Amazon, Samsung, Oracle, PayPal, Visa, MasterCard та інші, все частіше вдаються до блокчейн рішень, використовуючи їх у своїх продуктах або розробках. Так, наприклад, компанія Meta знаходиться в процесі впровадження NFT у Instagram та Facebook. Про NFT ми розповімо на наступних уроках. Блокчейн не лише про криптовалюти. Область застосування блокчейну вже досить широка, і технологію використовують для ігрової промисловості, кібербезпеки, високошвидкісного інтернету, посвідчення особи, стрімінгу аудіо та відеоконтенту, передача та зберігання файлів, туризм та подорожі. Наприклад, розглянемо проект Audius, створений на блокчейні Solana. Це музична стрімінгова платформа з великими амбіціями дати всім музикантам однакове право на монетизацію їхньої творчості, за винятком будь-яких посередників. У цій моделі існують лише музиканти та їхня аудиторія. Настане момент, коли подібне блокчейн рішення замінять звичні нам сервіси, якими ми користуємося щодня. Ну і тепер давайте підведемо підсумок уроку. Блокчейн – це сховище даних нового покоління, основою якого лежить безпека, децентралізація і незмінність інформації. Його вже використовують великі компанії у своїх розробках, застосовують у областях від ігрової індустрії до туризму та подорожей. Найкраще блокчейн виявив себе у сфері фінансів, оскільки зумів створити серйозну конкуренцію банківським сервісам. Відео на цьому буде завершуватись, і якщо ви дізнались про щось нове або вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, також пишіть коментарі. До нових відео.